Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Мільйони повз касу у Києві ветлікарі опинилися під слідством. Верховна Рада ухвалила закон про відстрочку від мобілізації чоловікам від 18 до 25 років. Українці показали один з найкращих результатів для нашої країни на Олімпіаді в Італії у лижному двоборстві. Європарламент підтримав рішення виділити 90 мільярдів євро для України. На Харківщині російський дрон влучив у приватний будинок. Загинули троє дітей та їхній батько. Трагедія сталася пізно ввечері 10 лютого у місті Богодухів. Безпілотник поцілив просто в оселю, де жила родина із 5 людей. Від удару будинок повністю зруйнувало, почалася пожежа. Сім'я опинилася під завалами. Рятувальники дістали тіла 34-річного чоловіка та трьох дітей – однорічної дівчинки і двох хлопчиків віком трохи більше року. Мати дітей вижила. Вона на 35-му тижні вагітності. Жінка отримала поранення і зараз перебуває в лікарні. На Сумщині внаслідок російських ударів за минулу добу загинули двоє людей, ще 9 постраждали, серед них 4 дітей. В день 11 лютого РФ атакувала Львів ракетами «Кинджал», але їх збили сили ППО. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що дві ворожі ракети летіли у напрямку міста, однак їх вдалося знешкодити. Попередньо обійшлося без руйнувань і постраждалих. Розпочалася 1449-та доба повномасштабної війни Росії проти України. За минулу добу на фронті зафіксували 126 бойових зіткнень. Ворог завдав 100 авіаударів, скинув 284 керовані авіабомби, застосував понад 7700 дронів «Камікадзе» та здійснив більше 3300 обстрілів позицій українських військ і населених пунктів. Найгарячіше було на Покровському напрямку, де українські захисники зупинили 35 штурмів. Також активні бої тривали на Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському та Гуляйпільському напрямках. Українські сили уразили райони зосередження ворога, пункти управління та артилерію. Верховна Рада ухвалила закон, який надає річну відстрочку від мобілізації чоловікам віком від 18 до 25 років після проходження однорічної служби за контрактом. Йдеться про громадян, які добровільно підписали контракт і відслужили один рік у Збройних силах України чи інших військових формуваннях. Після завершення служби вони матимуть право на відстрочку від мобілізації терміном на 12 місяців. Верховна Рада ухвалила закон про щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання. За відповідне рішення проголосували 260 народних депутатів. Відтепер хвилину мовчання проводитимуть щодня о 9 ранку для вшанування пам'яті загиблих. Документ також дозволяє містам і громадам використовувати національну систему оповіщення, щоб оголошувати про початок хвилини мовчання.
США запропонували створити на Донбасі вільну економічну зону як можливий компроміс для завершення війни. Однак ця ідея не викликала підтримки ні в Україні, ні в Росії. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, жодна зі сторін не зацікавлена в такому форматі. Президент також наголосив, що Київ і Москва мають різні позиції щодо територіальних питань. Водночас сторони домовилися повернутися до обговорення можливих варіантів на наступній зустрічі. Пенсіонери можуть швидко поновити призупинені виплати після проходження ідентифікації. У пенсійному фонді пояснили, що підтвердити особу тепер можна кількома способами – онлайн через портал «Пенсійний фонд України» та Дію, під час відеозв'язку у відділеннях Ощадбанку, через дипломатичні установи за кордоном або особисто у фонді. Після ідентифікації пенсію відновлюють автоматично, а гроші виплачують із компенсацією за весь період затримки. Продавали трофейну зброю з фронту. Правоохоронці провели спецоперацію у 4 областях і вилучили цілий арсенал – автомати Калашникова, гранатомети та тисячі набоїв. Серед затриманих військові, дезертир і керівник добровольчого формування. Деякі з них вивозили зброю із зони бойових дій, інші зберігали її у схронах та гаражах і шукали покупців. Усім фігурантам вже оголосили про підозру. За незаконну торгівлю зброєю їм загрожує до 7 років тюрми. Вилучене озброєння передадуть українським захисникам на передову. У Києві викрили масштабну схему поборів у державних ветлікарнях. Посадовці заробляли мільйони на фіктивних документах для тварин. За даними Нацполіції, група чиновників і лікарів оформлювала ветеринарні паспорти та довідки для виїзду тварин за кордон без обов'язкових процедур і оглядів. Оголошення про послуги розміщували онлайн. Клієнтів приймали без черг, а інколи тварин навіть не приводили на огляд. Гроші не потрапляли до бюджету, а ділилися між учасниками схеми. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 2 мільйони гривень, 200 тисяч доларів, 60 тисяч євро та інші докази. Головним фігурантам уже повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років ув'язнення. Під виглядом впливових зв'язків у правоохоронців переправляли чоловіків за кордон. У Харкові ДБР викрило схему втечі військовозобов'язаних. Організаторами виявилися двоє мешканців Івано-Франківщини. Вони налагодили незаконне переправлення чоловіків до Румунії поза офіційними пунктами пропуску та залучили спільників з інших регіонів. За даними слідства, за втечу трьох людей фігуранти отримали 45 тисяч доларів. Одного з учасників затримали на блокпості під Харковом. Він перевозив чоловіків, серед яких був навіть військовослужбовець та людина у розшуку ТЦК. Затриманим уже оголосили про підозру, їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.
Збирав дані про бійців сил спеціальних операцій та працював на ФСБ. У Рівному викрили шпигуна. За інформацією слідства, агентом виявився 28-річний громадянин Росії, який раніше служив розвідником. До України він приїхав у 2021 році та видавав себе за звичайного місцевого жителя. Чоловік намагався отримати персональні дані українських військових і людей, які допомагають силам спеціальних операцій, щоб передати цю інформацію російським спецслужбам. Наразі чоловік перебуває під вартою без права застави. Йому оголосили про підозру у шпигунстві. За це загрожує до 15 років тюрми із конфіскацією майна. Луцький міськвиконком закупив 100 ароматичних свічок за 55 тисяч гривень, по 550 гривень за штуку. Про це повідомляє інформаційне агентство «Конкурент». Свічки придбали для забезпечення діяльності міської ради, однак конкретних характеристик товару у закупівлі не зазначено. Журналісти зауважили, що в інтернеті подібні свічки можна знайти за значно дешевшою ціною. Договір уклали з фізичною особою-підприємцем Іриною Туревич, лучанкою, яка виготовляє аромасвічки ручної роботи. Підприємицею вона зареєструвалася у квітні 2024 року. Згідно з даними Прозоро, за цей час ФОП отримала тендерні замовлення від департаментів Луцької міської ради на понад 230 тисяч гривень. Наприклад, у травні 2024 року департамент ветеранської політики придбав у цієї ж майстрині 400 свічок за 80 тисяч гривень, тобто по 200 гривень за штуку. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Європейський парламент підтримав надання Україні кредиту у 90 мільярдів євро для фінансування військових і бюджетних потреб. Рішення ухвалили 11 лютого. За проголосували 458 євродепутатів, 140 були проти, ще 44 утрималися. Кредит розрахований на 2026-2027 роки. Із загальної суми 60 мільярдів євро спрямують на військову допомогу, ще 30 мільярдів на підтримку державного бюджету. Кошти нададуть за рахунок спільних запозичень Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Брюссель і Київ нібито оголосили війну його країні через плани щодо вступу України до ЄС. Так політик відреагував на публікацію «Політіко», де йшлося про можливий вступ авансом для України та варіанти подолання угорського вето. Орбан назвав ці ідеї планом війни і заявив, що Євросоюз ігнорує позицію угорців та нібито хоче змінити владу в країні. За його словами, це потрібно для того, щоб Угорщина більше не блокувала рішення ЄС.
Сили оборони України вночі 11 лютого завдали ударів по низці важливих об'єктів російської армії. Зокрема, під удар потрапив Волгоградський нафтопереробний завод у Росії, який забезпечує окупаційні війська. Також українські військові уразили склад пально-мастильних матеріалів у тимчасово окупованому Криму та об'єкти матеріально-технічного забезпечення на Запоріжжі. Окрім цього, було атаковано районне зосередження російської техніки та живої сили. На Донеччині уражено зенітний ракетний комплекс «Оса», а на Херсонщині – систему ППО «Тор». У столиці Албанії Тирані тисячі людей вийшли на протест із вимогою відставки віце-прем'єрки через підозри у корупції. Акція швидко переросла у сутички з поліцією. Протестувальники кидали коктейлі Молотова в будівлю уряду, а правоохоронці застосовували водомети, щоб розігнати натовп. Політична напруга в країні зростає ще з грудня, після того, як спеціальна прокуратура звинуватила віце-прем'єрку Белінду Балуку у втручанні в державні тендери та наданні переваги окремим компаніям. Сама посадовиця всі звинувачення заперечує. У канадському містечку Тамблер-Рідж, що в провінції Британська Колумбія, сталася масова стрілянина, загинули 10 людей. Серед них ймовірна нападниця. За інформацією CBC News, 6 людей були знайдені мертвими безпосередньо в будівлі середньої школи. Ще одна людина померла від поранень дорогою до лікарні. Двох загиблих виявили в одному з житлових будинків міста. Слідство вважає, що це помешкання пов'язане з нападом. Саму підозрювану знайшли мертвою в школі. У поліції повідомили, що жінка померла від травм, завданих собі самостійно. Мовляв, саме ця загибла відповідає опису підозрюваної – жінка з каштановим волоссям у сукні. Двох постраждалих у критичному стані доправили до лікарні авіацією. Ще 25 осіб перебувають під наглядом медиків. Нині встановлюють усі обставини трагедії. Четвертий день 25-х зимових Олімпійських ігор для збірної України пройшов насичено та активно, хоча й без медалей, але з власними рекордами.
Ми зараз не маємо жодної медалі, поки що не підібралися навіть близько до них, але ми маємо дуже багато персональних рекордів наших атлетів. Тобто майже там кожен другий, хто виступає, він показує гарні результати, власні результати, олімпійські результати. Навіть сьогодні Єлизавета Сидорко, яка була в шорт-треку виступала, вона хоч і фінішувала четвертою з чотирьох у своєму цьому заїзді змагальному, то її результат був найкращий, найкращий за її історію. Це, в принципі, молода ще спортсменка, попереду в неї ще не одні Олімпійські ігри. Я гадаю, що ми будемо ще вболівати за неї і через 4 роки, і через 8. Так само і інших наших спортсменів стосується.
Дебютант Кирило Марсак побив власний особистий рекорд у короткій програмі з фігурного катання. А вже у п'ятий день проведення Олімпіади 2026 українська збірна має представництво у чотирьох видах спорту. Перший старт на іграх 2026 провели лижні двоборці, досвідчений Дмитро Мазурчук та дебютант Олександр Шумбарець.
Для Дмитра Мазурчука цей виступ став знаковим. Він показав третій найкращий результат України за всі часи виступів на олімпіадах у цій дисципліні. Вище за нього у світовому рейтингу підіймався лише Дмитро Просвірнін, який у 1994 році фінішував 16-тим. Золоту медаль Олімпіади здобув норвежець Єнс Лурос Офтебро, випередивши австрійця Йоганнеса Лампертера лише на одну секунду. Вже ввечері 11 лютого у боротьбу за медалі вступлять одразу 6 українських санкарів у чоловічих та жіночих двомісних санах. А більше про Олімпіаду та наших спортсменів дивіться уже завтра у включенні прямо з Мілану на телеканалі «Конкурент Україна». Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами,